А ось на Миколаївщині досі підтопленими залишаються тринадцять населених пунктів. Здебільшого це села Снігурівської та Горохівської громад. Вони вздовж прибережної лінії Інгульця. Що відбувається нині в Миколаївській зоні підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС, Наталія Якобсон розкаже.
Вишня вон на низу, да? И было и вечером еще все за забор, а там у меня забор стоит. Все было, а утром я встал, вода уже была здесь. Вот она за ночь прибыла почти на два метра.
Станіслав живе біля самісінької річки Інгулець у Снігурівці. Коли чоловік почув, що окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС, не повірив, що велика вода накоїла лиха в його селі, адже між городом і річкою була прірва з півтора метри заввишки. Будинок вцілів, а от сад і виноградник, у який вклав півжиття, досі під водою.
Ну, жалко, я говорю, свой труд, свой урожай. Вы же видите, вот виноград он почернел, деревья еще, что на низу, их еще нема, они еще под водой. Вот, если видите, он чуть-чуть начинает, а мне вот такие столбики вкопанные, ну там сетка, да, вот они только начинают появляться. Это еще два метра на шуб, ну вы поняли, вода еще два метра должна уйти.
Під водою сільськогосподарські угіддя, а отже і цьогорічний врожай. Лісосмуги, автотраси і мости. На березі тонни сміття і чимало загиблої риби. Та найголовніше, у Снігурівській громаді у зоні лиха опинилися триста шістдесят домоволодінь. Зазнала руйнувань хата Дмитра. Зараз він змушений знімати будинок у знайомих, а з власної домівки довелося поспіхом рятувати те, що міг.
Метра на полтора поднялась за- до, до окон. Так, ну наполовину хаты так поднялась и все. Мы утром пришли, она еще до ворот не доставала, там еще от ворот пару метров было. Вечером уже все, вода в хате. То есть быстро, мгновенно. Еле успевали выносить. Потом уже под вечер в воду залазили и уже по воде все вытягивали.
І якщо в самій Снігурівці люди самотужки рятували майно і тікали з дому, то мешканці трьох сіл на протилежному боці Інгульця потребували допомоги.
Евакуацію ми спочатку зробили в одній точці, яка от, е, е, знаходиться за моєю спиною. Ми евакуювали, тому що на той стороні, стороні річці знаходяться три населених пункти, е, в яких е, було евакуйовано шістсот п'ятдесят вісім людей, із них сто тридцять вісім дітей. Ми разом з ДСНСниками, разом з військовими, з адміністрацією розділилися на групи, зайняли хто деякий сектор і вже з, з цими точками працювали.
Снігурівка десятки років мала питну воду зі свердловини, однак чотири з п'ятьох опинилися у зоні підтоплення.
Ми вирішили, що ми будемо допомагати. Ми також поспілкувалися з військовою адміністрацією, що це проблема і зараз проблема їх відновлювати. Тому нашими силами було запропоновано, вони згодилися, і ми зараз будемо робити. Приїхали якраз інженери, будемо дивитися, вивчати локації. П'ять Бурових станцій для відновлення водопостачання на Снігурівську громаду.
Через затоплення свердловин воду з них використовувати небезпечно. Нині їх у Снігурівці відключили, тож воду місту привозять у цистернах.
Возим с завода с томатного, со скважины. Скважина там есть, да. Людей же ж много. Это же еще не все вернулись. Ну, а так. И каждому ж водичка нужна. Особенно вот там, кто в многоэтажках. Я живу в многоэтажке. Туалеты, все это.
Окрім цистерн, у Снігурівці набрати воду можна і в стаціонарних ємностях. Обмежень нема, кажуть люди.
Вони кожен день тут стоять. Надо, приїхав, набрав. Трошки є в запасі. Дождєвой набрав, так щось.
Також жителям Снігурівки допомагають миколаївці.
Ця вода зі свердловини Миколаївської, це артезіанська вода. У, ну, привозимо кожен, кожен день двадцять кубів. Приблизно приходять десь, ну, сімсот-вісімсот людей на день і, вся, ну, і всю воду забирають.
Нині рівень води на Снігурівщині знизився на понад два метри. Близько ста будинків знову стоять на сухій землі. Однак це лише третина від затоплених територій.
Але саме, саме страшне, що багато затоплених будинків, багато приватних домогосподарств, городів, дуже багато людей в наших населених пунктах жили з городів, тому в людей ні лиш, не лишилось нічого, ні майна, ні засобів для існування тощо.
У будинках, які підтопило, визначать рівень пошкоджень. Фахівці ж допомагають викачувати залишки води там, де це можливо, і тепловими гарматами просушують житло. Наразі Снігурівщина потребує модульних будиночків, ба навіть містечок, щоби хоча б тимчасово розмістити людей, які постраждали від затоплення. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.